Можеш, то навчу. Навчу, як це все треба зробити. Треба обов'язково зареєструватися спочатку на сайті Google, а тоді можна підписатися. Ну, підписуйся одним словом і будемо спілкуватися в Ютубі. Більше, більше часу я, звичайно, проводжу на своєму каналі. Так, і про галочку. Сподіваюся, що наступного року в тебе вже буде чудовий врожай, і ти теж наробиш е, восени вже теж, теж у тебе буде м, смачне варення. Це ті інжиринки, тут їх два сорта, які у нас в інжирній ямі. Вони не постраждали від обледеніння, їх вчасно ми прикрили. Я вам показувала, що вони були вже вкриті. І все, тепер ми зробимо лише зверху кришку і далі буде зимувати. Будемо сподіватися, що зима цього року буде сніжна. Ну, подивимось. Це, це ми так думаємо. А як воно буде, подивимось. Те, що ми бачимо, ми бачимо листопад місяць. От буде цікаво, коли навесні я буду знаходити ці відео і казати, бачите, я думала, що буде багато снігу. А все може бути. Може бути ось листопад, сніжний, сніжний, сніжний. Давайте ми на оцю, на оцю хочеться нагребти снігу, на цибулинку. Листопад може бути сніжний, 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 а, а потім все. Так, а треба, щоб нам січень, лютий був сніжний, так чи ні? Так, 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 так. Так, друзі, дякую всім, хто зі мною. Дякую вам за лайки, дякую за коментарі. Напишіть, яка погода у вас, чи є сніг, чи немає, який листопад, уже кінець листопада. А у нас ось, ось наші чудові снігові. Ну, якщо хтось лише до мене приєднався, то я вам хочу сказати, що то снігова баба. Хотіла показати вам ще один газончик, але бачите, він повністю вкритий снігом. І така погода, що подивіться на ці бруньки. Таке враження, що вони прокидаються. Адже насправді зараз ви чуєте, як е, з криші тече, з, з дахів течуть такі струмки. Так, і тому я ось подивилась, ви подивіться на ці бруньки.
А чуєте, пташки співають? Теж як навесні. Ну, з пташок залишилися лише горобці, але вони мовчали. Поки, поки було холодно, вони мовчали. Зараз вони почали співати. Ще, друзі, хочу показати те, чого робити не треба, як ми вже зрозуміли. Пам'ятаєте, в кінці літа я вам сказала, що ми обрізали грушку, тому що мені е, було дуже незручно купатися в басейну, і грушка затуляла мені сонце. Ми її обрізали, а, а вона взяла і відпустила молоденькі листочки. Це те, чого ми зрозуміли, робити не можна. Чому? Тому що ми обрізали, не знаю, це шок для дерева чи ні, але е, зразу пішли молоденькі листочки. Всі старі листочки облетіли, а от молоденькі і замерзли були, і зараз цей. Ну, треба буде їх взяти зараз і підрізати. Підрізати дерева треба тоді, коли вже немає е, руху со- соку, коли вже е, дерево засинає. Тому і кажуть тоді, коли опало листя. Або коли воно почало жовтіти в цьому році. І ось те, що ми зробили, ми побачили, ну, його небагато, так? Ми побачили, що і це я вам яблунько показую, і те саме з грушкою. Але вже й пожовтіла. Так, після цих морозів вже й пожовтіла.